Ми зустрічаємо нашого зятя Олега.
Угу.
Ось його дружина, внук. Володенька, йди сюди.
Це ми зробили для воїнів власноруч.
А кого ви тут зустрічаєте?
Ну, ми зустрічаємо хлопців з АТО, бійців, які воювали за, за нас, за наш народ, за нашу країну. Ми їм дуже вдячні і хочемо хоч якось приділити їм нашу увагу.
Тобто це не ваші родичі, ви просто прийшли підтримати.
Та просто привітати воїнів.
Як себе зараз почуваєте?
Я дуже гарно, дуже класно. Включіть, будь ласка, я хочу.
Що хочете перше зробити зараз тут?
Що хочу піти додому. У мене ще жде одна дочка.